Всім привіт! Знімаю чергове відео з роботою вже закінченою. Це мій огляд буде. Я почну його з кухні. Отак виглядає плитка на підлозі зафугована. Так виглядає фартук кухонний. Так виглядає коридор. Тепер зайдемо в кімнату. І отут декоративна отака ставка з трьох плиток. Тут має бути телевізор. І рамка, до якої буде кріпитися телевізор, буде втоплена за плитку. Тому тут і було таке рішення, щоб наростити гіпсокартон, поклеїти плитку і рамку трошки втопити сюди, щоб її збоку не було видно. Далі переходимо в коридор. Я вам казав, що оці шовчики, там де демпферна буде демпферний шов, я зробив силіконом. Цей шовчик, цей шовчик і ось цей. Це зроблено з силікону для того, щоб якщо буде розширення, щоб фуга не тріснула і все було добре. В общем, от такий у нас туалет. Я зробив інсталяцію. Тут все запило під 45 градусів. Отак у нас воно виглядає з силіконом. Тепер воно виглядає дуже завершено і остаточний вигляд мені подобається. Замовник також був, і йому подобається, ну а його жінка взагалі у захваті. Отак виглядає тепер туалет. Тепер переходимо до ванної кімнати. Ви не бачили ще, я не знімав відео, от лише зараз зняв. Як воно виглядає, цей піддон. У нас тут все під 45 градусів, ширина цього бортика у нас вийшла 4 см. Цей бортик вийшов в одній площині з цим откосом. От. Так це виглядає.
Тут буде стояти душова перегородка, і цього шва, в принципі, видно не буде, тому що вона буде скривати цей шовчик. Тут буде перегородка стояти по всьому периметру. От, запил під 45 градусів. Отак це виглядає, коли воно зафуговано. І дуже гарно виглядає ця стіна. Мені вона дуже подобається. Замовникам також. Вони просто у захваті. От. Всі шовчики силікон. Як по периметру підлоги, так і відповідно внутрішні кути. Я завжди роблю силікон для того, щоб, ну, по-перше, це естетично, по-друге, це герметично, по-третє, ми впевнені, що там ніколи не трісне затірка, фуга. Бо все ж таки це новобудова, і тут є певні коливання, буде ще навантажуватись будівля. Тому, щоб убезпечити себе від тріщин в кутах, ми зробили силікон. Ну і відповідно піддон. Піддон мені також дуже подобається, класно вийшов, усі нахили. Він довжиною більше ніж 1,80 м. Таке було рішення. Через те, що в тому куті була труба і треба було її заховати. Або коробом, або піддон зробити повністю від стіни до стіни. Отак це все виглядає. Сюди стануть потім двері. Цей стик буде прихований якимось налічником чи планкою. Значить, на цьому об'єкті моя робота завершена. Замовникам подобається. Тепер чекаю розрахунок і переводжу інструменти. Все, дякую за увагу. Дякую, що були зі мною цей місяць. Да, цей об'єкт зайняв в мене місяць. Оце все я зробив. Всім гарного дня, до побачення.